Я пізнаю світ, урок четвертий, тиждень перший. Тема «Проводжу дозвілля безпечно». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які види дозвілля, на твою думку, безпечні, а які ні? Як зробити активний відпочинок безпечним? Що таке культура поведінки? Які тварини можуть завдати шкоди людині? Чому потяг не може миттєво загальмувати і зупинитися? Які продукти ти візьмеш для подорожі? Від чого залежить безпека людей на дорозі? Які групи дорожніх знаків ти знаєш?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Попрацюйте на сторінці шістнадцятій із ребусами. Розгадайте ребуси та запишіть відповіді. В першому ребусі у нас зашифроване слово. Молодці, зашифроване слово «безпека». А в другому ребусі? Так, а в другому ребусі зашифроване слово «дозвілля». Як ви думаєте, що означає слово «безпека»?
А що означає слово «дозвілля»? Чудово! Розгляньте малюнки на сторінках шістнадцять сімнадцять. Поміркуйте та скажіть, які види дозвілля, на вашу думку, є безпечними, а які небезпечними? Чудово! А тепер візьміть у руки олівці червоного кольору та зеленого. Увага! Зафарбуйте червоним кольором кружечки біля зображень небезпечного дозвілля, а зеленим кольором біля зображень безпечного дозвілля. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А що вам подобається робити у вільний час? На вашу думку, чому батьки та вчителі говорять, що слід ходити безпечними маршрутами, уникати пустирів, будівельних майданчиків і занадто багатолюдних та малолюдних місць? Пригадайте та назвіть, де у вашому населеному пункті є небезпечні місця. А як ви думаєте, що потрібно зробити для того, щоб активний відпочинок був безпечним? Чудово! Перегорніть сторіночку, сторіночка вісімнадцять у підручнику. Прочитайте лист від Марійки до друзів разом із диктором та спробуйте пояснити лексичне значення слова «відповідальність».
Усім привіт! Я геть доросла, бо навчаюся в четвертому класі. Мама й тато кажуть, що я відповідальна, а тому самостійно ходжу до школи чи на гурток. Також гуляю на дворі без дорослих. У мене багато друзів, і ми разом проводимо дозвілля. Так веселіше й безпечніше. Коли йду з дому, завжди кажу рідним, де і з ким гулятиму. Якщо мої плани змінюються, я телефоную батькам і повідомляю про це. Друзі, поважайте своїх рідних, не хвилюйте їх марно, адже наше життя для них найцінніше.
Так що ж означає слово відповідальність? Візьміть у руки маркери, знайдіть у листі підтвердження того, що Марійка справді відповідальна, та виділіть. А чи можна вас вважати відповідальними людьми? Якщо так, то чому? Чудово! Пригадайте, що означає слово культура. За потреби відкрийте сторіночку сорок три у підручнику та зверніться до тлумачного словничка. Отже, культура – усе те, що люди створили протягом віків. Писемність, мистецтво, знаряддя праці, будинки, транспортні засоби, одяг та багато іншого. Інше значення слова культура – це освіченість та вихованість. Ще одне значення слова культура – розведення, вирощування якої-небудь рослини або тварини. Тому на сторінці вісімнадцятій прочитайте словосполучення та поясніть, яке значення слова культура має в кожному з них. Трипільська культура, культура поведінки, зернові культури, писемна культура Русі України, культура спілкування, пам'ятки культури і мистецтва, будинок культури, культура праці, медоносні культури, фізична культура, духовна культура, інформаційна культура, національна культура, культура здоров'я. Чудово! Підкресліть словосполучення, значення яких пов'язані з поведінкою людини.
Дуже добре. А у яких громадських місцях ви бували та яких правил поведінки ви дотримувалися? На сторіночці дев'ятнадцятій прочитайте інформацію та дайте відповіді на запитання. Відвідування театру – це маленьке свято. Щоб не зіпсувати його ні собі, ні глядачам, слід дотримуватися нескладних правил культурної поведінки. Тобі, мабуть, доводилося чути від дорослих у театрі зауваження: поводься пристойно, не забувай, де ти є, будь чемним, будь чемною. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто має дотримуватися правил поведінки в театрі та чому? А чи можна спізнюватися на виставу? А як слід проходити між рядами, якщо глядачі вже сидять на своїх місцях? Чи можна під час вистави розмовляти, жувати, шарудіти обгортками цукерок? А що можна робити під час антракту? Дуже добре. На сторінці дев'ятнадцятій уважно розгляньте малюнок та спробуйте пояснити, хто з глядачів поводиться культурно, а хто ні, і які правила поведінки в театрі порушили діти. Молодці! Чудова робота!